Цими вихідними Бердичів вступив у поминальні дні. Очікувалось, що на міських цвинтарях побувають близько 100 тисяч чоловік, бердичівлян та гостей. До належної організації поминальної суботи та неділі усі бердичівські служби стали готуватися заздалегідь. Спочатку провели генеральне прибирання, позрізали дерева, вивезли з кладовища на вулиці Войкова майже 120 причепів сміття.
Встигли до сьогоднішнього дня все прибрати, хоча і деякі люди, будемо казати, йшли ще і в 8 годин, і в 9 вечора, і сьогодні ще зранку прибирали, але в цілому кладбище вдалося прибрати, навести порядок. І дійсно, що сьогодні, коли люди деякі вже виходять, тільки висказують слова подяки про те, що дійсно кладбище прибране. Нам ще в тому помогло, що трошки невеликий дощик пройшов, не так багато, будемо казати, пилу. Транспорт добре працював, виділявся цей транспорт. Дуже велику подяку хочу ну, висловити тим людям, хто допомагав паливно-мастильним матеріалом, в основному то соляра, тому що на сьогоднішній день дуже важко було б мені організувати. А так, в принципі, до кого не звертався, всі люди, і банкіри, і підприємці, і прості люди, всі, хто чим міг, тим допомагали.
Подбали і про перевезення людей до цвинтаря. У суботу та неділю від площі Соборної і зупинки біля універмагу бердичівляни завантажувались до безкоштовних автобусів, два десятки яких безперервно курсували на вулицю Войкова і в зворотному напрямку. Бажаючі їхати на цвинтар були вже з 8 ранку. До 11 години кількість відвідувачів сягнула максимуму. Окрім безкоштовних автобусів, працювало ще й 12 додаткових експресів. За гривню 75 городяни, котрі мешкають в районі Червоної гори, вокзалу та м'ясокомбінату, теж могли приїхати на цвинтар. Частина відвідувачів приходила пішки, частина приїздила на таксі, замовляти яке доводилося заздалегідь, навіть ще з вечора. Більшість городян були задоволені організацією транспортного руху.
Ми на Червоній горі сідали на шестерку і сюди, так само назад.
Як нормально, там черга у вас велика на Червоній?
Да ні, ми приїхали. Ну, цього року краще, тому що сіли собі і немає толкучки. Сіли і немає над головою так багато людей, а так взагалі нормально.
Ми добирались дуже хорошо. На 15-ку сіли, вона в нас дуже хорошо йшла. Потім сіли возле універмага на автобус. Дуже прекрасно дуже.
Всі автобуси
Всі автобуси свободні, дуже хорошо організовано.
За правопорядком на кладовищі і поблизу нього стежили правоохоронці. На ділянці від перехрестя вулиць Войкова Ніни Сосніної автовласникам не дозволялось паркуватися, а таксистам влаштовувати стоянки.
Весь особовий склад Державтоінспекції задіяний з 6 ранку, буде працювати до 15 години. На даний час перекрито вулиці Войкова, центральна вулиця, площа Соборні, де розставлені екіпажі дорожньо-патрульної служби. Два екіпажі працює площа Соборна, другий екіпаж на маршруті 54 по вулиці Чуднівській, де транспортні засоби, тобто автобуси, рухаються під знак «В'їзд заборонено».
У посиленому режимі готовності служби працювали до третьої години. Після того усі обмеження у русі автівок були зняті. За роботою усіх стежили працівники міськвиконкому і особисто міський голова. Василь Мазур зазначив, що схема розроблена кілька років тому і цьогоріч нормально спрацювала.
В кожному мікрорайоні відповідальний працівник, який веде облік транспорту, забезпечує посадку, забезпечує безпеку руху і коригує дії в разі необхідності, коригує відповідно дії автобусів, транспорту або працівників. Тут, ви бачите, знаходиться машина пожежна, щоб забезпечити пожежну безпеку. На території самого кладовища знаходяться швидкі допомоги, дві швидкі допомоги, які також забезпечать у разі необхідності надання допомоги тим людям. Ну, ви знаєте, що велика кількість як бердичівлян, також і приїздить до нашого міста гостей відвідувати могили своїх рідних і близьких. Тому це дуже відповідальний момент, і мені приємно, що сьогодні ніяких поки що збоїв в роботі служб немає.